З 1 травня комунальне підприємство «Харківські теплові мережі» вводить нові тарифи на послуги з централізованого опалення і поставки гарячої води. За те, щоб у квартирах було тепло, а з кранів бігла гаряча вода, відтепер доведеться сплачувати на 22% більше. Для будинків або квартир, обладнаних приладами обліку, вартість послуг з опалення складатиме 1876 гривень 91 копійку за одну гігакалорію. Наразі діє тариф 1539 гривень 50 копійок. Для абонентів житлових будинків без будинкових та квартирних приладів обліку опалення буде коштувати 48 гривень 1 копійку за 1 квадратний метр на місяць. Діючий тариф 39 гривень 38 копійок. Що ж до гарячої води, її вартість зросла до 113 гривень 39 копійок за 1 кубометр для мешканців квартир, обладнаних рушникосушниками. Діючий тариф 93 гривні 22 копійки. За відсутності рушникосушників вартість гарячої води складатиме 104 гривні 98 копійок за 1 кубометр. Діючий тариф 86 гривень 32 копійки. Генеральний директор комунального підприємства «Харківські теплові мережі» серед основних причин, які призвели до підвищення тарифів, назвав зростання вартості покупної теплової енергії і необхідність підвищення заробітної плати для співробітників підприємства.
Увеличение тарифов происходит по нескольким причинам. Эти причины не зависят от предприятия. Первая причина, самая главная, это действующее постановление Кабинета министров от прошлого года, по которому идет поэтапное повышение тарифов на газ. Я уже сказал о том, что газ составляет в районе 90%, поэтому если только тарифы не откорректировать на газовую составляющую, то предприятие не сможет оплачивать потребленный газ, и как итог подобной ситуации город останется без газа, без тепла. Поэтому основная статья – это газовая составляющая. Вторая по величине составляющая, за которой мы производим корректировку, это те потери, которые предприятие понесло в связи с несвоевременным вводом тарифов на газ и на тепло. Если вы помните, в предыдущих обсуждениях цена на газ была увеличена с 1 ноября, а тарифы, которые мы рассматривали по теплу, мы ввели с 1 января. В связи с тем, что мы 2 месяца работали по старым тарифам на тепло, то мы не смогли рассчитаться за ноябрь и декабрь с НАК «Нефтегазом Украины». И в связи с этим теперь нам добавляется эта сумма в тариф для того, чтобы мы могли те долги, которые у нас накопились за этот отопительный сезон, мы могли погасить. Хочу подчеркнуть, у нас очень серьезные проблемы с кадрами, потому как энергетика – это высококвалифицированный персонал, который не будет работать за Маленькие деньги. То есть это специалисты, которые требуют к себе отношения и, соответственно, оплаты их труда в полном размере. Сегодня на предприятии зарплата 7800 средняя. За такую зарплату, ну, можно работать дворником, но ни в коем случае не работать инженер-наладчиком и так далее. Я сегодня имею проблемы по комплектации кадрами. По Мировому банку мы заканчиваем строительство когенерационной станции, которая стоит 4 миллиона долларов. И туда найти персонал, который будет обслуживать современную американскую, две американских машины, мы найти не можем.
Прості споживачі, далекі від бухгалтерських розрахунків, не задоволені якістю послуг, які надаються підприємством, і тому рішуче проти підвищення тарифів. Харків'янин Дмитро, мешканець Олексіївки, прийшов на громадське слухання, аби зрозуміти, про яке підвищення може йти мова, якщо мешканці його району без гарячої води провели усе літо та осінь, а тепло до їхніх квартир надійшло із величезною затримкою.
Смысл моего прихода в том, что я не понимаю, за что я буду платить. Отопительный сезон был сорван, вся Алексеевка сидела без тепла, без воды горячей 5 месяцев в сумме. По городу ездит одна машина, полтора слесаря, оставляется заявка на 1562. То есть либо никто не приезжает, либо приезжает через 2 дня. Ну и, соответственно, как бы, почему я должен платить за те услуги, которые не предоставляются? Ну, у меня мнение давно уже сложено обо всей этой организации, и как бы оно не самое позитивное.
Молодий чоловік сумнівається і в тому, що на громадських слуханнях присутня саме громадськість міста Харкова, а не працівники підприємства, яких туди нагнали для надання заходу законного вигляду.
Реально интересно послушать, как это вообще происходит, кто сюда приходит в качестве представителей общественности. Ну, как я вижу, особо тут общественности нет.
А можно не отвечать вам на этот вопрос? Почему? Просто не хочется. Перерыв.
У чому не сумнівається директор комунального підприємства «Харківські теплові мережі», так це у своєму багатому життєвому досвіді, високому професіоналізмі своїх співробітників і в тому, що в місті опалювальний сезон стартував за всіма правилами і в строк.
Вашего безапелляционного заявления о том, что сорван отопительный сезон, хочу сказать следующее, что я не знаю, на каком основании вы делаете подобные заключения.
На питання із залу, чому б не створити при підприємстві наглядову раду, яка б нівелювала будь-які спори з громадськістю та необхідність відстоювати тарифи, заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства відповів, що не бачить у цьому жодної необхідності.
Для чего создавать тот орган, который, извините, ни к селу, ни к городу, не могу понять. И что будет это делать наглядова рада? Просто наблюдать за кем? У нас и так уже наблюдатели, посмотрите. Кругом одни общественные организации. Наблюдателей так много, что уже скоро, может быть, наблюдатели и наблюдающие работать начнут вместо тепловых сетей.
Але я, як депутат Харківської міської ради, нагадую, що наглядові ради – то питання законодавства України.
Оці всі підвищення кожні 3-4 місяці, вони не мають ніякого значення, тому що це буде по кругу постійно, постійно буде кожні 3-4 місяці. За останні півроку навіть вже там двічі було підвищення до цього підвищення з 1 травня. Тому що зараз без прозорої діяльності підприємства є кримінальне провадження по головному підряднику тепломереж «Схід Теплоремонт», яке також володіє яким оточення харківських тепломереж керівництва. І, звісно, зараз поліцейські вже провели експертизу, там більше 200 тисяч гривень експертиза показала завищення, це лише перша експертиза. Тому довіри у харків'ян до чергового підвищення вартості на опалення та гарячу воду, звісно, не буде і абсолютно. При цьому ми ж розуміємо по факту, що підприємство працює абсолютно непрозоро.